Хто сьогодні найкращий танцюрист на нашому весіллі? Ви не заперечуєте? Зараз ми зможемо дізнатися, хто є найкращий хореограф на нашому сьогоднішньому святі. На цей хореографічний конкурс я запрошую прекрасного молодого талановитого танцюриста Дружбу Євгена. Дайте оплесків для Дружби. І тоді ми запрошуємо на цей танцювальний конкурс Цируль Микола. Пане Миколо, запрошуємо вас. Запрошуємо Миколу. Умова важлива така, що потрібно досконало, навіть трішки більше, навіть трішки краще виконати танець для того, щоб здобути перемогу. Але перший раз будемо дивитися, а за другим разом будемо вже виконувати. Ну що ж, на екрані появилися номерочки. І першого до виконання танцювального конкурсу я запрошую Дружбу Євгена. Ваші овації для Євгена. Панове, гучніше для Євгена поаплодуємо. Євген, будь ласка, для тебе номерочок. Тягни. Все по-чесному, все по-справедливому. Танець 6. Під номером 6, панове. Ваші овації для Євгена! Ще, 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 ще. Респект для Євгена! Євген, все, дякую, дякую. Браво, давайте поаплодуємо для Євгена, ваші оплески. Ай, молодець, ай, молодець. Микола, ну що ж, будеш пробувати щось танцювати чи сходиш з дистанції? Ти можеш краще. Я вже бачу, я подивився на тебе, ти дуже хореографічно виглядаєш. Так, тягнемо номерочок. Микола, ваш вихід. Танець під номером. Танець під номером 2. Опа! Коля! От то що зараз має бути. Давай, давай, Коля! Ще, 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 ще! Ай, Микола! Без пивка це не те, але браво, браво, браво! Ваші овації для Миколи! Гучніше, гучніше, гучніше! Зараховано! Ну що ж, ми продовжуємо далі. Важка боротьба. І наступний танець буде демонструвати Євген. Так, Євген, тягнемо номерочок, продовжуємо. Ні-ні-ні, все ти сам, ти сам. Так. Танець під номером 3. Баба, оце сила.
Прям копія, копія, браво, оплески для Євгена! Євген, невеличке питання. Кому із цих дівчат ти оці рухи нижче тулуба присвячуєш?
Більше 50.
Більше 50 дівчата спеціально для вас тут всього сьогодні виконувалося. Давайте поаплодуємо для Євгена і ми продовжуємо далі. Микола, ваш вихід. Танець під номером.
Добре, добре, я розумію. Перезвоню до тебе, як знайду. Давай.
Танець під номером 7. Микола! Це варте оплески, друзі, давайте поаплодуємо для Миколи. Ну що ж, Євген, ви знаєте, не дарма вас запросили на цей хореографічний батл, тому що у нас є неабияка цікава інформація про вас. Я хочу трішечки ознайомити із гостями. Розповідали нам про те, що колись у студентські часи, коли вам не вистачало коштів на прожиття, ви надавали такі інтимні танці для дівчат старших 50. Євген, чи можете поділитися досвідом і розповісти у декількох словах свої враження про гонорар та інше?
Продовження там в Telegram, якщо є там. Більшого там багато чого. Без коментарів.
Без коментарів. Давайте поаплодуємо для Євгена. Євген, тягнемо номерочок і продовжуємо далі. Поїхали. Танець під номером 5. Ай, молодець, опа! Браво, браво, браво! Це варте оплесків! Панове, я думаю, що ви вже здогадалися, для кого були рухи нижче тулуба, так? Ну що ж, Микола, твій вихід, тягнемо номерочок. Наступний вихід може принести Миколові перемогу у цьому конкурсі. Танець під номером 8. Давай, Коля! Ще, ще.
Микола, обережно, обережно! Марці! Браво, Марці! Браво, браво, овації для Миколи! Ай, молодець, ай, молодець. Ну що ж, панове, я думаю, що у вас появилася така думка, що ви, напевно, думаєте, що ми комусь підсудили, тобто Миколу віддавали важчі танці, Євгенові трішечки легші, так? І зараз пропонуємо, щоб хлопці виконали свій наступний танець дуетом. І... Оба, браво, браво! Ваші овації! Але молодці, круто, браво! Панове, давайте подякуємо оплесками для цих прекрасних молодих легенів божевільної краси. Що ти думав, коли ти зверху знаходився на Миколі?
Так.
Без слів, без слів.
Мені було приємно.
Приємно. Давайте поаплодуємо для Євгена. Микола, коли Євген, його ніжне тіло було зверху на вас, і ваші вуста чуть не злилися в одне ціле, про що ти в той момент думав? В трьох словах опиши, будь ласка. Приємно вже не було, так?
Ні, не дуже.
Але?
Нема слів.
Немає, не вистачає слів, не вистачає слів. Давайте поаплодуємо для Миколи. Хлопці, і за такі хороші танці ми вам сьогодні хочемо подарувати сертифікат. Тож, Євген отримує сертифікат на поповнення мобільного зв'язку. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять подарунок власнику даного сертифіката у вигляді поповнення мобільного зв'язку на суму згідно тарифного плану будь-якого українського мобільного оператора. Вітаємо, Євген, і дякуємо! Оплески для Євгена! Ну а Микола отримує сертифікат на повернення 50% коштів з конверту. Сертифікат засвідчує те, що наречені зроблять грошовий подарунок власнику даного сертифіката у вигляді 50% від суми, яку він подарував їм у конверті. Надіємося, Микола, конверт був не порожній. Вітаємо! Браво!